Так, доброго дня. Щойно, як сказав вже Павло, закінчилася прес-конференція, вірніше, заява Віктора Януковича в Ростові-на-Дону. Дуже багато чекали від цієї заяви, дуже багато е, говорили про те, що може сказати е, екс-глава держави України. Ну, найголовніші тези, які він е, сказав, про те, що він живий, про те, що він є законно обраним президентом єдиним, про те, що він є єдиним головнокомандувачем української армії, ніхто не має е, намір і ніхто не може більше, окрім нього, давати накази цій українській армії. Я думаю, що упродовж буквально кількох годин в мережі з'являться уже фотожаби з тим, що власне Віктор Янукович живий, і теза про те, що саме, як він це пояснював. Більшість блогерів пишуть про те, що вони розчаровані Януковичем і тим, що він заявив, тому що, в принципі, він би мусив пояснити, для чого він збирав пресу. І особливо про це багато говорять російські блогери, ті, хто перебуває зараз прямо в Ростові, пишуть, от Сєва Бойко пише про те, що э, так и непонятно, зачем Янукович выходил к прессе. Люди, которые собрались в Ростове-на-Дону, недоумевают. Ну, ми не розуміємо, для чого виходив Віктор Янукович також для преси, окрім того, що він повідомив про те, що він живий. Нагадаю, що буквально е, тиждень тому назад е, представник Росії в ООН Чуркін заявив про те, що Віктор Янукович звернувся до Росії з проханням ввести російські війська на територію України для того, щоб поновити конституційний лад в Україні. Жодного слова про те, що має власне робити Росія в нинішній, в нинішніх умовах, Віктор Янукович не сказав, не сказав і про своє ставлення до референдуму в Криму, який запланований на вісі-, на шістнадцяте березня. Нагадаю, що під час цього референдуму кримчанам е, пропонують варіанти відповідей. Перше – це приєднання Криму, Кримської автономії до Росії. І друге питання – це поновлення Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, відповідно до якого в Автономній Республіці Крим був президент е, е, Криму, президент автономії, і, власне, розширення, мова йшла про розширення повноважень е, Кримської автономії. Сьогодні ж Верховна Рада Автономної Республіки Крим також проводить своє засідання, вони вирішують питання кадрові і про те, що далі робити, власне, в автономії. Тим часом блогери активно обговорюють вчорашнє затримання Генеральної прокуратури України колишнього голову Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна. Вчора його доправили в СІЗО. Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, на своїй сторінці у Фейсбуці написав про те, що, власне, До, е, очевидно, черга буде і за Кернесом. Він написав про те, що е, зараз ведуться також пошуки зниклих у Криму журналісток. Нагадаю, що кілька днів тому назад група українських журналістів, а також активістів Євромайдану їхала на Кримський півострів. Їх е, зупинили біля Армянську, і е, ці люди зникли. Але ну, от пишуть в мережі, що насправді з телефону однієї з журналісток прийшла сьогодні смс, що вони живі, здорові і що незабаром будуть у Києві. Крім того, Арсен Аваков написав про те, що в Одесі заблоковано паливо, яке належить одній з компаній Сергія Курченка. Сергій Курченко – це е, так званий младоолігарх, який належав до сім'ї, сім'ї з великої літери е, Віктора Януковича, на суму около сімдесяти миллионов долларов, э, около шістдесяти тонн, тысяч тонн. По, по всей стране мы проводим изъятие активов из выявленных преступных, по нашей оценке, схем. Изъятое топливо передаем на хранение в Министерство обороны. Актуально, правда, пусть э, хранят самое время. Євген Кузьменко, мій колега-журналіст, е, у такий спосіб відгукнувся на затримання Михайла Добкіна Генеральною прокуратурою. Учитывая то обстоятельство, что перед задержанием господин Добкин летал в Москву, можно быть уверенным, что вариант с арестом и судом там проговаривался и обсуждался. Бросается в глаза и то, что как смирно Допа дал себя упаковать. Значит, есть некий план, как и у Генпрокуратуры. Осталось дождаться, чей план по-дебильному немного написан. Ну, нагадаю, що і Михайло Добкін, колишній голова Харківської обласної державної адміністрації, і мер міста Геннадій Кернес були активними учасниками антимайдану і організаторами антимайдану у Харкові. Дуже багато говорили проти, дуже виступів багато було присвячено Євромайдану, всі вони були негативні. Михайло Добкін навіть під час конфлікту Беркуту і під час нападів Беркуту на євромайданівців говорив про те, що насправді він підтримує Беркут і з'являвся на засідання обласної ради в футболці, на якій було написано «Беркут». І після того, як Янукович втік до Росії, Геннадій Кернес і Михайло Добкін якийсь певний час зникли з України, потім знову повернулися. Геннадій Кернес повернувся раніше, Михайло Добкін пізніше. І от Добкіна вчора викликали на допит до Генеральної прокуратури в зв'язку з його заявами щодо порушення територіальної цілісності України. І після цього його було затримано і доправлено в СІЗО.
Тим часом в Криму, як я вже сказав, проводиться сесія Верховної Ради Криму. Сергій Аксьонов в своєму твіттері написав, що е, сьогодні на сесії будуть винесені пропозиції щодо кандидатур віце-прем'єра і віце-спікера від кримських татар. Е, туди ж е, в Крим е, висаджується е, дуже серйозна група російських музикантів, як пише Альбій Шудря на своїй сторінці в Фейсбук, у Севастополі завтра виступатиме Юлія Чичеріна. Прибуває з автопоїздом допомоги з Москви захисникам Севастополя. В лапках. Рус-рок на службі імперіалізму – це пародія на рок-музику, це те, що байкери за Путіна. Що насправді думають російські рокери, музиканти, ну, принаймні частина із них, ми знаємо, я вже розповідав про те, що Україну в цьому, в ці непрості часи підтримав Юрій Шевчук, а Андрій Макаревич написав в своєму блозі про те, що насправді те, що відбувається, йому дуже нагадує те, що колись було за часів Радянського Союзу, коли пропаганда знищувала абсолютно будь-які вільні думки, взагалі свободу, в тому числі свободу слова. І Юрій Шевчук, і Андрій Макаревич підтримують євроустремління Києва і говорять про те, що Росія насправді веде себе як тоталітарна держава, яка хоче війни в Криму. Костянтин Бородін, лідер партії «Западный, «Западный выбор» російської, написав: «Сегодня вероятность начала боевых действий в Крыму семьдесят процентов, шестнадцатого марта сто процентов. Несмотря на огромные усилия всей международной агентуры Кремля от Таллина до Вашингтона, созданные в последние десятилетия, мир однозначно оценил акт агрессии России против Украины и осудил его. Каким бы ни было начало горячей формы конфликта, что бы ни стало его поводом, как бы он ни развивался во времени, результат его очевиден». Ось такі песимістичні прогнози дає Костянтин Бородін, лідер російської партії «Западный выбор». Вадим Хомаха, наш е, давній е, друг нашого сайту T V I точка U A і блогер, написав: «Мы первый, мир впервые за пятьдесят лет столкнулся с угрозой ядерной, нелокальной войны. Реакция большинства прогнозируема. Страх. Лишь те, для кого ответственность за судьбы мира не пустой звук, работает круглосуточно. И опять же, как и раньше, имеем угрозу в лице совка. Мы все, и ядерный, злобный, вонючий хорек напротив». Ось так пише Вадим Хомаха. Борис Акунін, відомий російський письменник, в своєму Фейсбуці написав про те, що чекає, спрогнозував, що чекає Росію після Початку війни з Україною в Криму. Я хочу спросить тех соотечественников, кто бурно радуется грядущему, заранее предрешенному присоединению Крыма, а таковых, кажется, большинство. Уважаемое большинство, ты хоть понимаешь, во что нам обойдется этот трофей? Нет? В результате того, что Россия ввела на территории другого государства свои вооруженные части, э, произойдет следующее. Россия окажется сначала в политической изоляции, а затем и экономической. Деньги уплывут за рубеж. Все это вкупе с неминуемым скачком военных расходов повлечет за собой спад экономики и падение рубля, а затем, вероятно, и отмену его конвертируемости. Ну, між іншим, нинішнє самопроголошене керівництво Автономної Республіки Крим говорить про те, що вони готові вже запровадити російський рубль на території Кримської автономії. Далі, як прогнозує Борис Акунін, подорожчають імпортні товари, потім е, валютних запасів Росії не вистачить надовго, потім буде е, народ, на, будет расти недовольство народное, як пише Борис Акунин, режиму придется вести себя более жестче, все беззаконие. Интернет будет э, цензурирован, про обычные СМИ нечего говорить. Да, благодаря крымской авантюре Путин обеспечил себе пожизненную власть, приговорил себя к ней. Е, ну, між іншим, про те, що е, Путін робить величезні помилки, пишуть дуже багато блогерів саме російських, і в тому числі його колишній радник Андрій Ілларіонов. Нагадаю, що він прогнозує другу фазу, другий етап окупації України. Він говорить про те, що насправді після захоплення Криму Путін розпочне від, відкол, відколювати східні області, Луганськ, Донецьк, а також виселяти кримських татар з кримської, з кримської автономії. Тим часом колишній е, наш земляк, людина, яка народилася у Львові, Леонід Ярмольник, на інтерв'ю е, на радіо «Эхо Москви» заявив про те, що насправді е, він був би щасливий виправити помилку Хрущова. Мається на увазі про те, що Хрущов зробив помилку, коли віддав Крим ще за часів Радянського Союзу Україні. І Леонід Ярмольник дуже багато розповів про те, що виявляється, які жахи відбувалися в Україні тоді, коли він жив. Я нагадаю, що він жив і вчився у Львові. Він написав про те, що він, він сказав про те, що йому було страшно тоді жити у Львові. Не знаю, чим вже Леоніда Ярмольника жахали на Галичині, але він розповідає: «Если вы хотите услышать от меня, как бы я предложил решать этот вопрос, я бы предложил отдать Западную Украину Австро-Венгрии, о чем они веками мечтают, потому что там живут особые люди, которые все, что бы ни делали, что бы мы ни делали, я имею в виду Россию и Москву, мы никогда их задобрить не сможем и никогда не сможем объяснить им того равноправного отношения к ним, как и к остальным, кто с нами живет рядом».
І журналіст у нього запитав, а що ж він відчував у дитинстві? Він, він відповів: «Конечно, я много раз дрался, и один из первых переломов носа тоже был с этим связан». Ну, мається на увазі з Австро-Угорщиною. Я не знаю, про що розповідає е, Ярмольник, дуже складно сказати. Там на Украине, поскольку есть москали, жиды, негры. При мне парня, который учился в политехническом институте, черный, он ухаживал за местной девушкой. Его порвали на березах на высоком замке, как в средние века. Ну, ось такі жахи розповідає Леонід Ярмольник. Я думаю, що глядачі і ті, хто е, поважав цього актора, е, зовсім по-іншому поглянуть після цього на е, творчість Леоніда Ярмольника. Ми ж будемо стежити за тим, що пише блогосфера про заяву Віктора Януковича. Про це вже розповім пізніше о п'ятнадцятій тридцять. Читайте наші новини на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Ми присутні і в Фейсбуці, ВКонтакті, в Однокласниках, в Твіттері. Нам дуже важливо знати вашу думку. Ну, ми вже зустрінемося пізніше.